Всім вітання. Коротко вам розповім, що це за міна перед вами. Всі привикли, що у нас йдуть протитанкові міни, всі круглі, а перед вами от такий тубус йде, такий в пластиковому корпусі йде, отак він виглядає. Перед вами ПТМ-1, протигусенична протитанкова міна фугасної дії. Принцип її спрацювання нажимний, тобто потрібно 150 кг ваги, щоб спрацювала ця міна. Натискної дії вона. Тобто ти наїжджаєш гусянкою або колесом і стається підрив цієї міни. Спосіб її установки йде дистанційний, тобто залповими системами, які запускаються дистанційно. В неї є час зведення. Що це таке? Це коли міна, допустимо, вилітає з реактивної системи, падає на землю. Коли вона впала на землю, в неї є час зведення від 60 до 100 секунд цієї міни. І тоді вона переходить в бойове положення. І в неї є ще самоліквідатор, тобто від 3 до 40 годин цієї міни. От, якщо вона, допустимо, на неї нічого не наїхало протягом 40 годин, міна сама самознищується.